Вітаю! Сьогодні на огляді туристичне столове приладдя від М-ТАС. По суті, ми маємо перед собою міцний туристичний мультитул для їжі із загальними розмірами в сто десять на тридцять міліметрів і масою в сто двадцять грам. Допоміжним елементом тут виступає крепільна скоба, яка надійно з'єднує воєдино два столові прилади, і вона ж дозволяє носити при собі і користуватися приладдями окремо у разі потреби. Одна із частин – це складна вилка із загальною довжиною в розкладеному положенні сто вісімдесят міліметрів, друга – це складана ложка довжиною сто дев'яносто п'ять міліметрів, і також маємо гострий складаний ніж довжиною сімдесят п'ять міліметрів із товщиною по обуху в два міліметри, на замку лайнер-лок зі страхувальною литою кулькою детента. Вгорі по корпусу йдуть складані відкривачки для пляшок і великий штопор. Зі зворотнього боку маємо досить гострий консервний ніж. Тул виконаний з міцної нержавіючої сталі з товщиною металу в півтора міліметра на самих приладдях, що додає ще один плюс під час використання у жорстких польових або лісових умовах. Ця сталюка не боїться води та вологості, а навіть якщо тул випустити з рук або випадково сісти чи наступити ногою, то інструмент залишиться без жодних наслідків. У результаті тестування столовий мультитул від бренду М-ТАС показав себе як зручний та компактний туристичний інструмент, який без питань замінить звичайне домашнє приладдя для їди. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.